Пан Лексус питає: обліцювальна цегла утеплена 150 мм вата, фундамент утеплений 30 ППС. Якщо доклеїти ППС, то цоколь буде виступати. Як оформити візуально випираючий цоколь, щоб було гарно? Як цей вузол у ваших проєктах? Ну, дякую за запитання. Це вузол доволі складний. Значить, якщо давайте ми піднімемо проект, я покажу в проєкті, а потім надам. Ну, ви просто вже збудували, тому, розумієте, у вас ускладнення саме із-за того, що у вас вже збудований будинок. Тобто, якби ви одразу звернулися, то були б варіанти. А тепер в ідеалі було б гарно подивитися, що ви там набудували, і потім вже, щоб я вам розповів, які у вас є варіанти. Зрозуміло? Так. Ну ось, дивіться. Ось ми бачимо з вами цоколь. Давайте зверніть увагу. Значить, це варіант, коли ми робимо монолітний пояс, і з нього виходить от залізобетонна консоль з термовставками. Бачите, да? Якщо це подивитися в 3D, да, от іде ця консоль, і оці от термовставки, вони йдуть от там от у нас шагом. Я на багатьох вебінарах це показував. Тобто ці термовставки йдуть. І тут іде армування балочок цих, і продолж арматура армується оцей от виступ. Це я, друзі, 3D намалював. Я сподіваюся, ви <laughs> зрозуміли. От. Ну, я вам потім покажу інше креслення. І ось зверніть увагу, що оцей от вузол, він не виглядає страшним, насправді тут нічого страшного немає. Оцей ППС ми робимо, коли заливаємо моноліт, тобто це як нез'ємна опалубка. Оцей от теж пінопласт ми ставимо його, підрізаємо, тут ставиться опалубка, все це заливається одним махом, тобто плита і оця от консоль одним махом заливається. Далі ця термовставка з'єднується з утеплювачем будинку, тут якраз 150 мм ПСБ. От, технічний зазор заповнений розчином. І далі йде, от ви бачите, цегла. І для того, щоб зменшити Проход холоду по цьому мізку холоду, тут додатково там 20-30 мм ППС, і далі йде обліцювання, бачите, да? І розв'язка герметиком обов'язково, щоб не було капілярного підсосу по шпаклівці і по клею. Оце от наш класичний вузол в багатьох проєктах на сьогоднішній день, коли обліцювальна цегла. Є ще один варіант, коли, наприклад, ми робимо подвійний фундамент. Тобто, наприклад, у нас є там подушка, вона робиться просто ширше, і от під цеглу ми робимо додатковий бетон, тут заливаємо. Тобто у нас будинок стоїть на цій частині фундаменту, а цегла стоїть на цій частині фундаменту, котра може бути зв'язана між собою склопластиковою арматурою, от між собою. І оце от другий варіант, розумієте? Але в будь-якому випадку виходить так, що якщо ви хочете зробити обліцювання і мінімізувати мізки холоду, у вас цоколь буде виступати. Ось лінія цоколю. Зверніть увагу, бачите, вона виходить за межі оцього фасаду. І ми не можемо з вами цеглу робити свисаючою, тому що цегла є різна, є повноцінна 120, є обмежена 100 мм, є навіть ще вужчі цегла. От, плюс цегла може бути щелевая, може бути ручної формовки. Тобто вона теж різна. І бажано, щоб вона, от, цегла спиралася повноцінно на наш бетонний пояс. Отут ми виконуємо, як правило, цеглу беремо марки М200. Вона дорожча, це звичайно керамічна, вона дорожча. Але М200, тому що щоб була більш висока морозостійкість. В даному випадку ми бачимо з вами гранітний відлив, замовник може собі дозволити. В дешевому варіанті я сюди клав просто плашмя бетонний поребрик, бордюр, просто плашмя кладеться і все, тобто такої ж самої форми. Ще більш дешевий варіант, коли ось тут робиться металевий відлив. Ну, я скажу вам відверто, от на фоні гарної цегли це виглядає дуже-дуже дуже дешево. Розумієте? Є, коли сюди кладуть там плитку, граніт, некрасиво. Чому некрасиво? Тому що, от бачите, завдяки масі будинок має підкреслену лінію. Тобто, коли у нас будинок з обліцювальної цегли, ось, ми бачимо оцю от лінію. От. Тобто, бачите, да, цоколь обліцовується там або, ну, матеріалом з крупним форматом, або гладким. Ну, фактура повинна відрізнятися. І от коли є оця от масивна лінія, то воно виглядає більш стильно. Ну, багатше виглядає, так скажемо, тому що розділяються різні матеріали там і так далі. Тобто цей от будинок ми можемо бачити, як ми його будували, і це один із варіантів. Яка ситуація у вас, я не знаю. Мені бажано було би, звісно, подивитися.
Може, у вас якась інша ситуація. Це, до речі, наша візуалізація проєкту. Отак от виглядає будинок в комп'ютері при візуалізації. Це теж візуалізація. Так. От фото проміжний етап. Бачите? Тобто вкладається граніт, а потім вже піднімається обліцювання. Ми будували цей будинок в 2021 році, якраз перед вторгненням. От, так що от такий вузол. Друзі, не забувайте заходити за посиланням і підтримувати. У кого буде найбільший донат, я обов'язково созвонюсь і відправлю презент. Цей час. Знаєте, як. Де вони тут? Так, ідемо з вами далі. Так, це у нас було питання YouTube, і ще одне. Так, пан Алекс питає, підскажіть, на що краще приклеювати ППС всередині будинку та зовні при теплому монтажу вікон. Дякую. Дякую за запитання. Дивіться, можна клеїти на клей-піну. В принципі, нормально, але, будь ласка, не шкодуйте її. Тобто не так, щоб, знаєте, там, як дехто хлопці на блозі на відео показують, там, полосочки наніс і все. Не жалкуйте піни, тому що ви повинні пам'ятати, що екструдований пінополістирол – це паронепроникний матеріал. І якщо між стіною і цим матеріалом буде пустота, вірогідність конденсації вологи там доволі висока. Тому бажано заповнювати повністю. Якщо ви впевнені в своєму підряднику або виконуєте роботу самостійно, не шкодуючи, наносити клей піну і приклеїти на клей піну. Другий варіант – це мінеральний клей під гребінку. Ну або на ляпухи, якщо стіна доволі кривая, накладуйте побільше, не шкодуючи. Тобто головне правило, щоб не було там пустоти. Все. І далі клейте або клейпіна, або мінеральний клей.